Ютуб канал Dacha T V, вітаю вас. Проблема казанків. Відвалюються, бачите, ручки, да? Що робимо? Що робимо? Так, що у нас є? Пласкогубці є. Ух ти! Потрібно зараз розламати його. Відкрутити цю пластмасочку. І покажу, що зробимо. Покажу, що зробимо. Так. Можливо, підпилочку принести по металу. Так, є. Пластмасочку забираємо. Так, вчора дівчата на лавандове поле приїжджали. І ось таку пробочку я знайшов після них. Що ми зробимо? Так. В цьому році ходжу шурупами. Ціле літо з шурупами. Так. Є. Ну що, попробуємо. Супер! Як вам, друзі? Чудово? Ну що, приготуємо. Вгадайте, що будемо готувати. М'ясо є, часник є. Що там у нас ще? Морква, цибуля, перець солодкий, гіркий, рис, паприка, приправи, помідори, сало. Ну що, наші любимі суміш овочева італі... італійська. Ну що, друзі, і порибалимо сьогодні на ставочку Dacha T V, і приготуємо плов. Поїхали! Казанок встановили, потрібно розпалити. Є у нас ось така горілочка. Розпалюємо і будемо варити наш плов. Ні разу в житті не готував плов. Сьогодні в себе на ставочку спробую це зробити. Вийде в мене чи ні? Ну що, поїхали? Друзі, розігрівається наш казан. Перший інгредієнт – це сало. Любите сало? Хто з українців не любить сало? Поїхали. Перемішуємо наше сало. Потрібно, щоб жарилось чудово. І будемо кидати наступний інгредієнт. Майже готове наше сало. Можливо, і часничка кинемо сюди, як ви вважаєте? Різали часника, підсмажуємо.
Ммм, відразу запах такий пішов чудовий. Подивіться, відразу готовий. Розігріто чудово. Закидуємо наше м'ясо. А, чудово. Все це перемішуємо. Пустили жирок і наше м'ясо. Взяли свинину, так як баранину ми не використовуємо, не їмо. М'ясо підсмажилось трохи. Бачите, чудове таке, як. Що робимо? Цибуля. Цибуля. Люблю дуже цибулю. Без цибулі нічого не готую. Чудово. Чекаємо, щоб підсмажилась трохи цибуля. Цибуля підсмажиться і, я думаю, будемо наступну. Що у нас? Морква ще. Готую наш плов. Приїхали на фотосесію дівчата. Фотографи на місці. Зараз будуть фотографуватися. Запрошую всіх на лавандове поле. Після цибулі запускаємо моркву. Як вам зручно, так нарізайте. Нічого тут страшного нема. Все це перемішуємо. Даємо трохи підсмажитись. Друзі, не забувайте за сіль. Е, можливо, і зараз трохи, щоб і м'яско у нас трохи підсоліло. Трохи солі. Мішаємо все це. М-м. Я б це вже їв. Така чудова підливка. Трохи підсмажили. Е, що робимо далі? Перець. Солодкий перець. Томати наші. Свіжі помідори. І все це перемішуємо.
Люблю смажені помідори. Е, Наші ще овочі є. І кукуруза тут, і що тільки. Ну що, все перемішуємо. Все перемішуємо. Ой-ой-ой. Вкуснотіща. Я думаю, всім сподобається. Ну що, друзі, майже все готово. Дві перчинки беремо, покладемо їх. Зверху хай трохи полежить. Завжди, коли готував там бограч якийсь там червоний перець, а сьогодні зелений тільки був. Ну, я думаю, буде непогано. Друзі, майже м'ясо наше готове. Чудово, я би це вже б так і їв. Але в нас є ще рис. Італійський рис потрібно засипати. Ну, а перед тим залимо водичкою. Хотілося б гаряченькою, але немає. Будемо холодну поливати. Так, трохи дамо закипіти. Все це закипить і будемо засипати наш рис. Все в нас закипіло, висипаємо рис. Так, дивимося, що у нас закипає. Приправок. Трохи кинемо. Приправка для плову. Приправка для плову. Небагато. Так, трохи перцю. Коріандр. Все перемішуємо це все. Все це перемішуємо і чекаємо, поки розвариться наш рис. Вариться наш рис. Поставимо часничину. Поки доварюється наш плов, половимо на опариша.